Коли малюєш класичний орнамент, раптом відкривається, що зробив щось незвичайне, створив щось таке, чого досі не існувало. Пояснити це диво словесно дуже важко. І в цьому сенсі орнамент схожий на музику. Як і створення мелодій, так і побудова орнаменту заснована на ритмічному чергуванні певних елементів, звуків або зображень. Орнамент – образ епохи. Кожна історична епоха, кожна національна культура виробили свою систему символів та форм. Тому за мотивами орнаменту можна визначити, до якого часу і до якої країни належить той чи інший витвір мистецтва. Для орнаменту характерні перетворення реальних форм і предметів в умовні зображення, висока ступень декоративного узагальнення, мотиви у стилізованих зображеннях людей, тварин, рослин мають національні риси. Їх так і називають єгипетський, індійський та індіанський, арабський, український. Бо це спрощені зображення природних об'єктів, які притаманні певній території. Навіть візерунки, що складаються із абстрактних форм, мають національні особливості. І тільки у одиниць є власні імена. Наприклад, назва цього геометричного орнаменту настільки популярна, що її часто згадують навіть у кросвордах. Меандр. Перші його зразки датуються ще епохою палеоліту. В період стародавнього Єгипту, який ще називають колискою людства, широко застосовувався. А в давній Греції та Римі, коли людство вчилося писати, геометричний орнамент набув досконалості. Як і все мистецтво античності, став класикою, тобто зразком. Для навчання основам орнаменту у першому класі грецької школи потрібні прописи. Скористаємось аркушем у клітинку. Обираємо форму античної вази.
Можливо, свою популярність орнамент завоював за рахунок легкості виконання, адже намалювати меандр простої форми може кожен, навіть недосвідчений художник. Стародавні греки саме у простоті бачили глибокий зміст та красу. Основа класичного меандру – єдина, нескінченна стрічка, безперервна лінія, ламана під прямим кутом. За однією із версій, візерунок отримав назву від річки Меандр, а примітна вона тим, що її русло має велику кількість вигинів. Основою даного меандру є зміна напрямку. Лінія повертає спершу всередину, а потім виходить назовні. З першого погляду на цей грецький орнамент здається, що все дуже просто. Однак на спробах намалювати кілька елементів поспіль без належної підготовки можна легко збитися. У стрічці стародавні бачили глибокий магічний зміст. Вона відповідала течії людського життя. Прямий шлях символізував чесноту. Меандр складався тільки із прямих кутів, які надають лінії додаткову стійкість і відповідають зростанню чесноти. Переходи одного елемента в інший символізують собою вічність, нескінченне життя, зміну поколінь, що досягається відтворенням. Істота, що старіє, змінюється молодою, таким чином стає безсмертною. Давні греки любили його використовувати на багатьох предметах побуту та одязі. Часто їм оздоблювали вази, архітектурні споруди, край одягу. До найпростіших видів відносять незамкнуті лінії, які нагадують форму гачків. Однак стародавні греки не були б древніми греками, якби про один із символів у них не знайшовся добрий міф. Опускаючи складні родинні зв'язки, історія така. Давнє пророцтво говорило, що від шлюбу Зевса із богинею Фетидою повинен народитися син, який знайде небачену силу і скине батька. Але так сталося, що в цю прекрасну німфу закохався цар Пеліас, простий смертний. Боги розсудили, що віддадуть йому в дружину Фетиду, якщо він зможе утримати її в боротьбі і тим самим перемогти. Пеліас підстеріг богиню в гроті, кинувся на неї і обхопив своїми могутніми руками за допомогою хитромудрого захоплення.
Не відпустив і переміг, вона стала його дружиною. Меандрові орнаменти – символічне зображення таємничості, загадковості, що має безліч різних тлумачень. І дійсно, складний геометричний малюнок, по суті, є заплутаним лабіринтом. З найдавніших часів лабіринти заворожували людство. Критські монети із зображенням лабіринту Дедала, як і ранні прикраси в грецьких будинках, несли захисний символізм. В їхніх візерунках мали заплутатись і втратити силу духи зла. Меандр магічно притягує до себе ось уже сотні та сотні років. Напевно, його безперервна правильна лінія несе в собі те, що людина шукає все своє життя – краса, спокій, простота. Природа і вічність відбивалися у культурі стародавніх греків. Сьогодні ж класичне мистецтво продовжує надихати художників та поетів, дизайнерів та модельєрів. Якщо який-небудь орнамент і може бути кордоном, то це тільки меандр. Він чудово виглядає як обробка будь-яких країв, будь то бордюр або молдинг. Любителі меандру, які не хочуть обмежуватися лише декором кордонів, можуть обробляти орнаментом і великі площі. Меандр – це той орнамент, який цікаво і оригінально виглядає в будь-якому розмірі, від гігантського до мініатюрного. Іноді орнамент ускладнюється ще сильніше, коли між лініями меандру з'являються інші декоративні елементи – прямокутники або квадрати. І подвійний меандр, ускладнений від орнаменту. У візерунку, утвореному із подвійних меандрів, спостерігається вплетіння символу сонця. Це є відображенням зв'язку людського і божественного начал, впливу надприродних сил на перебіг життя. Спробуйте використати античні орнаменти в своїй творчості. Чи буде це малюнок або розпис, повторювані елементи можуть вигідно підкреслити край або надати виробу класичний строгий вид. Почніть із простих візерунків, а потім пробуйте ускладнювати декор.